Окремі оборонні стіни також мав монастир Бернардинів, що гармонійно доповнював міські укріплення. Входи до міста захищали дві потужні брами – Краківська та Галицька, і менші за значенням Єзуїтська та Босацька хвіртки. Іншу оборонну одиницю являв собою Високий замок. Його середньовічні стіни хоч і були застарілими, але замкова гора, на якій він був розташований, давала йому певну перевагу. Якщо середмістя було добре захищеним, то цього не можна було сказати про передмістя, які прилягали до міста з півночі та півдня. Їхня щільна забудова була би зручним прикриттям для ворога, якщо би він спробував зайняти тут позиції. На цей випадок існував план попереднього зруйнування передмість, і його слід було втілити ще задовго до появи ворога, на чому наголошував Арцішевський. Однак, не бажаючи завдавати собі таким чином колосальних збитків, місто відмовилось від цієї ідеї.